Посилка, яку я не замовляла, але цікавість все ж таки перемогла, і я її отримала. Давайте подивимось, що ж мені прислали. Ніякий магазин не писав мені за співпрацю, і тому це взагалі було неочікувано. Я побачила, що підписана вона Testing Club. Єдине, де я приймала участь, це був Matrix, і це було дуже давно. Потім мені вже нічого не писали, і все. На цьому наша участь і завершилась. Тому що це, я навіть взагалі поняття не маю. Що? Я зараз просто зійду з розуму. Мені дуже цікаво, звідки вони взагалі беруть адреси. Що в нас тут? Тестер олійки, якийсь серум для волосся, маски для волосся. Це взагалі, знаєте, дуже вчасно, тому що я якраз тільки планувала купляти собі щось новеньке, і в мене буде можливість спробувати від L'Oreal. Шампунь. Боже, L'Oreal, нереально вам дякую. Я в шоці, якщо чесно. Обов'язково затещу і поділюсь враженнями. Це нереально приємно, гарно, неочікувано. Я дуже щаслива.